Вітаю на моєму каналі! З вами Настя. А сьогодні ми поговоримо про українську письменницю, феміністку та просто прекрасну жінку Ольгу Кобилянську. Ольга Кобилянська народилась двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року у містечку Гура-Гумора на півдні Буковини. Батько письменниці Юліан Кобилянський походив зі шляхетного роду із Наддніпрянщини та мав свій герб. Натомість мати Ольги Марія Вернер походила з німецької родини. Будучи німкинею, з любов'ю до свого чоловіка Марія Вернер прийняла греко-католицьку віру, вивчила українську мову та виховувала своїх дітей з повагою до свого українського коріння. У багатодітній родині, де було семеро дітей, Ольга була четвертою. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році родина переїхала до Кимпулунгу, де й пройшло дитинство Ольги. У Кимпулунці дівчина відвідувала початкову народну школу, де навчання проводилося виключно німецькою мовою, офіційною мовою тогочасної Буковини. І хоча родині доводилось жити в німецько-румунському оточенні, батько зробив так, що дівчинка приватно вивчала українську мову, та ще й польська постійно лунала у них вдома. У школі на Ольгу Кобилянську мала величезний вплив і вчителька пані Міллер, яка прищемила їй любов до книг та в літературі стала старшою подругою. З народної школи дівчинка перейшла до так званої дівочої школи та відовчилася всього лиш там п'ять курсів, тому що батько вже не міг більше оплачувати її навчання, адже вважав, що ґрунтовну освіту обов'язково дати насамперед синам. Але з таким станом справ Ольга змиритися не могла і почала навчатися самостійно, ставши однією з найрозумніших жінок свого часу. Крім літератури, вона ще захоплювалася музикою, а у віці тринадцяти-чотирнадцяти років почала писати свої перші вірші, саме німецькою мовою. Умовно названий Кимпулунський період творчості Ольги Кобилянської був тогочасним переломом у її світогляді, який спричинило знайомство з Софією Окуневською, донькою повітового лікаря. Саме вона, прочитавши перші твори Ольги, наполегливо радила їй почати писати українською. Кобилянська старанно опановувала українську мову, хоча їй це давалося зовсім нелегко, адже, будучи вже відомою письменницею, вона все ж таки просила різних авторів перевіряти її твори. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році була опублікована її повість «Царівна» саме українською мовою, і саме заради цієї повісті вона познайомилася з Лесею Українкою. Через хворобливість матері та навчання братів Ольги сім'я у тисяча вісімсот дев'яносто першому році переїжджає до Чернівців, де й Ольга буде жити до самої смерті. Переїзд письменниці до Чернівців, серця Буковинської країни, стало для неї справжнім проривом її творчості, адже перед нею відкрився зовсім незвіданий та новий шлях. Саме тут письменниця входить в коло інтелігенції та глибше знайомиться з українською літературою. Ольга дуже активно приймає участь у жіночому русі. Так, у тисяча вісімсот дев'яносто другому році вона пише статтю про рівноправність жінок.
У тисяча дев'ятсот третьому році Ольга Кобилянська планує поїхати до Києва на ювілей Миколи Лисенка, та її мати тяжко хворіє, тож письменниця змушена залишитися вдома. Важка робота по господарству підкошує здоров'я і самої Ольги. І наприкінці тисяча дев'ятсот третього року її розбиває частковий параліч. І хоча лікування в Німеччині та Чехії трішки їй допомагало, проте з тисяча дев'ятсот третього року вона важко хворіла, а грошей на системне лікування у неї не було. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років Ольга Кобилянська пише низку оповідань та новел, пов'язаних з драматизмом Першої світової війни, адже саме в ній брали участь троє її братів – Юліан, Степан та Олександр. В той час вона не мала вісток від Степана, та й Олександр перебував у російському полоні. В тисяча дев'ятсот сорок першому році румунська воєнна жандармерія встановила за Ольгою Кобилянською нагляд, готуючи судову розправу над нею. А вони не встигли, адже Ольга Кобилянська померла двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Окупаційна влада навіть заборонила виголошувати якісь промови на похороні Ольги Кобилянської. В Чернівцях був відкритий меморіальний музей на честь Ольги Кобилянської, і зараз в містах назви вулиць, пам'ятки, алеї названі в честь нашої відомої письменниці. Ось так коротко про Ольгу Кобилянську, талант та праці якої підкорила всю Україну. Ця жінка, яка йшла до своєї мети, відстоювала жіночі права та просто хотіла бути щасливою. А я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Ви не забудьте поставити мені вподобайку, підписатися на мій канал і до зустрічі в наступних відео.